Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 25 червня. Сьогодні графіки погодинних відключень діють всю добу. Ба більше, здебільшого без електрики будуть одночасно по три черги. Тож мусимо й надалі пристосовуватись до відсутності світла. А коли воно є, ощадливо витрачати електроенергію. Далі на 33-му телеканалі дивіться головні події вівторка в області. Обладнання для сил оборони традиційно щопонеділка міські владці передають бойові пташки, пристрої та інше необхідне приладдя для бійців, які боронять нашу країну від ворога.
Сьогодні ми передаємо 6 квадрокоптерів DJI Matrice 30T з тепловізором, ну а також один засіб радіоелектронної розвідки передаємо. Закупівля бюджетна, тому я принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюєте дохідну частину нашого бюджету і даєте нам можливість такими бандеропташками допомагати силам оборони нищити русню і забезпечувати українське майбутнє наших дітей. Загальна вартість шести матрасів і одного засобу РЕР понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Зазначу, що з початку року квадрокоптерів, а це обов'язково з тепловізорами, це матраси, це Мавіки 3T з тепловізором, це четверті аутели з тепловізором. Ми передали вже майже 300 штук в різні підрозділи Сил оборони. Ну і FPV-дронів ми вже передали понад 3,5 тисячі штук. Крім того, понад 60 засобів РЕБ і РЕР, придбаних за бюджетні кошти. Окрім того, ми виділяємо субвенції, тобто напряму передаємо кошти військовим частинам, і вони купують різне обладнання, в тому числі і дрони, коптери, засоби РЕБ, ну і ремонтують військову техніку, автомобільну техніку, покращують матеріально-технічну базу. На найближчій сесії знову ж таки плануємо виділити кошти напряму військовим частинам, ну а також чекаємо найближчих поставок нам FPV, коптерів, РЕБ, РЕР і одразу ж передаємо для наших сил оборони. Паралельно збираємо FPV-дрони самостійно.
Міжнародна співпраця. Кам'янець-Подільський міський голова разом із секретарем Кракова обговорили активну спільну діяльність міст у сфері туризму, перспективи співробітництва та обмін досвідом.
Подільський продовжує далі активно працювати на міжнародній арені у співпраці з нашими містами-побратимами. Зокрема, нещодавно відбулася зустріч з представниками влади міста Кракова, а саме секретарем міської ради паном Фричиком. І ми спілкувалися, обговорювали перспективи розвитку нашого співробітництва, а також роботу по розвитку туризму у післявоєнний період. Нам, зокрема, було дуже цікаво почути досвід Кракова у ревіталізації цілих пам'яток архітектури та історії їхнього міста, які ми обов'язково плануємо втілити в життя і в Кам'янці-Подільському після війни. Також ми Спілкувалися стосовно стратегії розвитку як міста Кракова, так і Кам'янця-Подільського. Дуже багато напрацювань, які були реалізовані в Кракові, хочемо реалізувати в Кам'янці-Подільському. Хочу зауважити, що ми доволі активно працюємо на міжнародній арені, і завдяки такій співпраці ми залучили за останні роки до Кам'янця-Подільського допомогу еквівалентну сумі майже 250 мільйонів гривень. Тому і далі продовжуємо представляти Кам'янець-Подільський у світі, закликати відвідувати Кам'янець-Подільський, особливо після війни. І я думаю, що це буде плюсом і бонусом для розвитку нашої громади і нашої країни.
Енергоощадливість та покращення якості води. У Славутському водоканалі провели енергоаудит води, аби розробити план заходів з мінімізації витрат на електроенергію та покращення послуг з водопостачання.
Забезпечення водою населення, промислові підприємства нашої громади. І наразі це є архіважливо, тому що ми бачимо постійний ріст цін на енергоносії. І для нас це величезним економічним тягаром лягає на підприємство, суттєво збільшується вартість електроенергії, матеріалів, і це все лягає на економічну діяльність підприємства. Тому, проаналізуючи ситуацію, ми поставили задачу щодо розробити план заходів, провести енергоаудит і відпрацювати питання зменшення споживання електроенергії на 50%. Такий аудит проведений, відповідні напрацювання є, і саме головне, що підприємство вже в цьому плані працює. В першу чергу це заміна насосів на першому, другому підйомі, це на скважинах, які знаходяться у нас на території громади нашої і Улашанівської. Також максимальна заміна мереж, де є пошкодження. Зараз відпрацьовується питання щодо можливості отримання кредитів і встановлення сонячних батарей для того, щоб збалансувати і частково виробляти електроенергію. Це повинно зменшити вартість електроенергії і ряд інших заходів, в тому числі встановлення засобів обліку, особливо в приватному секторі. Ми придбали генератори. У нас генератор є на території підприємства. На загальна кількість 98 генераторів є, із них біля 12 це стабілізаційний фонд, про який я говорив, в разі потребності ми готові, я ще раз на це звертаю увагу, ми готові надавати будь-кому, кому потрібно, безкоштовно, значить, для можливості забезпечення установ підприємств електроенергії.
Нехтування правил поведінки на воді. Ввечері 24 червня в селі Андріївці Хмельницького району в місцевому ставку під час купання втопився 12-річний підліток. Тіло юнака витягнули відпочивальники, проте врятувати його вже не змогли. Аби таких випадків було дедалі менше, рятувальники систематично проводять роз'яснювальні роботи. Юні помічники вкотре нагадують, що вода може завдати багато неприємностей тим, хто не дотримується правил безпечної поведінки біля водойм.
Якщо ви все-таки вирішили піти на річку, зробіть це безпечно.
Купайтеся зранку або ввечері. Заходьте у воду поступово. Поплавайте вздовж берега або у напрямку до нього. Та запам'ятайте, що з висоти у воду пригати заборонено. І насамперед купайтесь у спеціально відведених місцях, де є рятувальний пост. Стоп, стоп, стоп. І ще одне. У разі небезпеки телефонуємо 101.
Не до душі новий настоятель. Прихожани Хмельницького храму Почаївської ікони Божої Матері хочуть змінити нинішнього священика церкви на іншого. Мовляв, отець Іван не приділяє достатньо уваги ні вірянам, ні святині.
У нас служби були щосуботи, рано вечір, 9 година і 17 година, неділя 9 година і 17 година. Якщо є свята посеред тижня, це також 9 і 17 година. Якщо ми попередили, що це має бути, я особисто говорила цьому отцю Івану, що має бути храм відкритий щодня. Він мені розвів руками, таке неможливо, тому що в нього є інші потреби, які він має зробити.
Прихожани кажуть, нинішнього настоятеля у храмі щодня не побачиш, як його попередника отця Мирослава. Невдоволені й тим, що у велике свято Івана Хрестителя не відбулася церковна служба.
Кожен день, ідучи не раз мимо храму, я бачила, що храм був відчинений. Отець Мирослав завжди був, він жив цим храмом. І тут це було <clears throat> вже більше року. Як тепер пояснити людям, які прийдуть і цього всього вони не отримають?
Втім, сам священик запевняє, була вагома причина відсутності служби на свято.
Сьогодні свято Сошествия Святого Духа, і сьогодні сьома річниця загибелі Героя України, нашого Іщука Олексія Васильовича. Сьогодні ми вшановували його пам'ять, служили службу Божу у церкві, також на цвинтарі.
Ба більше, розклад служб зовсім не змінився. Священик править, як і попередники, в суботу і в неділю, а також у будні дні, якщо є можливість. Настоятель каже, храм відчинений щодня. Однак проблема в іншому. Прихожанам не до вподоби саме періодична відсутність отця Івана. Тож вони намагалися звернутися до архієпископа Хмельницького і Шепетівського Павла Юристого, щоб змінити настоятеля храму.
Відповіді ми не отримали. Владики немає, передзвоніть другій годині. Я дзвоню, кажу, що в людей є потреби, священника на місці немає. Він каже, що я переговорю з владикою, я вам дам відповідь. Відповіді немає.
Проте відповідь ми отримали. Настоятеля не змінюватимуть, бо вагомих на те причин немає. Відчиняти храм у будні дні чи ні – вибір прихожан і священика. І щоденна присутність останнього не обов'язкова, а за можливістю.
Ну, немає підстав звільняти цього священика. Які підстави, щоб його звільняти?
Ну, які підстави? Він тільки приступає до своїх обов'язків. Він досвідчений священник, має цей позицію проукраїнську. Він один з священників, які долучилися, об'єдналися в помісній православній церкві. В нього проукраїнські погляди, в нього є життєвий досвід, і в нього є як священника пастирський великий досвід.
Настоятель храму Іван Кулинич каже, прихожани можуть звертатися до нього із усіма питаннями особисто. Так і відповідь отримати зможуть, і проблеми вирішити.
Від часу мого призначення церква постійно відкрита. Сестричка Стася від ранку до вечора є біля церкви. Усі питання, які виникають у будь-кого, завжди вирішуються і проблем у нікого не виникає. В зоні доступу я на телефона, а також Стася у церкві є постійно.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.
Жіноча збірна України з фехтування на шаблях виграла срібло чемпіонату Європи. У поєдинку проти Болгарії українки перемогли з рахунком 45-42. Приємно відзначити, що у складі учасниць команди шаблістка з Хмельниччини Аліна Комащук. Вона у переломному шостому бої виграла у суперниці Сари Нучі 8-3. Відповідно, збільшила загальний рахунок з 22-25 до 30-28. Загалом для фехтувальниці цей чемпіонат став знаковим. Вихованка КДЮСШ з міста Супутник Хмельницької АЕС Аліна Комащук посіла п'яте місце. Це її найкращий особистий результат на чемпіонатах Європи.
За постановою уряду, чоловіки-студенти повинні пройти базовий курс воєнної підготовки. У разі відмови їм загрожує відрахування. Юнаки, які здобувають освіту на денному або дуальному формах навчання, зобов'язані здобути базові військові навички. Що думають хмельничани?
Правильно вважаю, як військовослужбовець, я вважаю, що правильно зробили. Треба не косити від армії, а йти захищати батьківщину.
Я вважаю такі нововведення доцільними, адже студенти – це, як правило, ще не призивний вік, це юнаки до 25 років, тому вони можуть це зробити як особисто, відвідавши терцентр комплектації, або зробити це в онлайн форматі через додаток порталу «Дія». Тому вважаю це за коректне нововведення, за доцільне, адже в країні протягом другого десятиліття йде війна з найбільшою країною планети. Тому, як мінімум, розуміти, скільки молодих людей, які можуть бути потенційно призвані до лав Збройної сили на майбутнє, треба мати інформацію.
Війна йде. Треба захищати рідну Україну, а як же бути? Тільки так, захищати свою батьківщину, неньку Україну.
А як же, ховатися чи що? Тільки так.
Так, я вважаю, що це такі нововведення доцільні. Я так думаю, що і жінкам треба проходити, тому що бачите, що діється. Ми вчилися, от я просто, да, ще при Радянському Союзі, у нас обов'язково була начальна воєнна військова підготовка і у дівчат, і у хлопців. Ми і стріляли, і автомат розбирали, збирали, тобто ми вміли все це робити. Я так думаю, що зараз це обов'язково. Тим паче, що у нас такий сусід агресивний, який не зупиняється.
Вважаю доцільним, але не для всіх. Я думаю, що дехто має все ж таки на економіку працювати, не тільки на воєнну сферу.
Погода на 26 червня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 11 до 16 градусів із позначкою плюс. Вдень 24-29 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів. Вдень 25-27 тепла.
Такими були новини вівторка. Допомагаємо один одному, адже тільки разом зможемо пережити ці важкі часи. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.